Добрий день, мої підписники, друзі і гості каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал захист свого житла від любих негативних впливів і сил зла. Але перед тим хочу всім подякувати за лайки, за підписки, за донати, за підтримку мого каналу, всім, хто зі мною, і бажаю всім вам міцного здоров'я, взаємного особистого щастя, взаємної любові, кохання і здійснення всіх ваших мрій. Для ритуалу запалюємо свічки. Свічки запалюю. Наше житло захищаю від любих негативних впливів, від сил зла, від безгрошів'я, бідності, від, важк... від хворіб, від душевного неспокою на нині, навічно, безконечно. Свічки запалюю наше житло, ваше ім'я. Від любих негативних впливів і сил зла, від безгрошів'я і бідності, від душевного неспокою, від всяких хворіб, від всякого невезіння захищаю. Амінь. Свічки запалюю. Наше житло від любих негативних впливів, сил зла, від безгрошів'я, бідності, від душевного неспокою, Від, від хворіб захищаю. По справедливості во ім'я Всього Святого. Амінь. Ні по близькому, ні по далекому, ні по високому, ні по низькому, ні по глибокому, ні по бродному, ні по вузькому, ні по широкому, ні так, ні сяк, ні етак, ні як, ні до слова, ні до справи, ні до діла, ні до розуму, ні тобі, ні мені, ні йому, всьому сказаному переміститися, схреститися, перекластися, задньому наперед, передньому поверненні, чорної думки в моїх словах заблудитися, злому язику до желіза приліпитися, худому ділу, худій справі вовік не звершитися. Ні по близькому, ні по далекому, ні по високому, ні по низькому, ні по глибокому, ні по бродному, ні по вузькому, ні по широкому, ні так, ні сяк, ні етак, ні як, ні до слова, ні до діла, ні до справи, ні до розуму, ні тобі, ні мені, ні йому, всьому сказаному переміститися, схреститися, перекластися, задньому наперед, передньому в оборот, чорної думки в моїх словах заблудитися, злому язику до желіза приліпитися, худому ділу, худій справі вовік не звершитися.
Ні по близькому, ні по далекому, ні по високому, ні по низькому, ні по глибокому, ні по бродному, ні по вузькому, ні по широкому, ні так, ні сяк, ні етак, ні як, ні до слова, ні до діла, ні до справи, ні до розуму, ні тобі, ні мені, ні йому, всьому сказаному переміститися, схреститися, перекластися, задньому наперед, передньому в оборот, чорні думки в моїх словах, заблудитися, злому язику до желіза приліпитися, худому ділу, чорній справі вовік не звершитися. Тут були хвороби, якомусь на цілий будинок зроблений, на цілу сім'ю. Закривали дороги, був були переклади на хвороби, крадіжка, крадіжок багато дуже, крадіжка сили, крадіжка енергії, крадіжка здоров'я. Ну, а якось була крадіжка зовнішності, красоти. Та то все виходить, згорає, в воску запечатується. Крадіжка фінансів виходить дуже добре. Закольцовка вийшла, люди ніби ходили по кругу, ніяк не могли, ніяк могли не заробити, в труднощах жили, в бідності. Магія на бідність виходила, виходить, от вона пішла, дороги відкриваються. Звертайте увагу на своїх сусідів і з тим, з ким ви спілкуєтеся. Багато дуже перекладів. Нічого не давайте. Бажано три дні з дому. Купляти можна собі і рідним, але позичати і давати бажано і гості так дуже не кликати. Бо можуть бути люди, які дуже схочуть до вас, вас відвідати, спитатися, як у вас дуже справи. Ну, бо їх то пече той вогонь.
Вогонь справедливості їх буде допікати. Дивіться цей ритуал на щербатий місяць, починаючи від повного місяця до, до нового включно. Так. А ще візьміть, як для оберегу, візьміть підковку. То може бути або залізна, або дерев'яна. Не обов'язково, ну, настояще, як будемо казати. Можна бути, може бути декоративна. Візь, візьміть у миску, налийте водомільсільну вод, білу краску так, в такій кількості, щоб можна було утопити ту підкову. І утримуючи щипцями або якимись дерев'яними паличками, що будете мати під руками, занурте ту підковку в краску сім раз. При цьому кожен раз приговорюючи такі слова. Що щастю заважає, то краска забирає. Які біди притягує, то в воді пропадає. Що раніше шкоду чинило, то удачу приманює. Нехай буде так. Що щастю заважає, то краска знімає. Що біди притягує, то в воді пропадає. Що раніше шкоду чинило, то удачу приваблює. Нехай буде так. Що щастю заважає, то краска знімає. Що біди притягує, то в воді пропадає. Що раніше шкоду чинило, то удачу притягує. Нехай буде так. Після цього краску вилити подальше від дому, так аби ніхто не став. А підковку поставте сушитися.
Після того, як вона висохне, поставте її в кімнаті на видному місці. То буде вам оберіг і зразу буде захищати від всяких любих негативних впливів, сил зла і буде притягувати в ваше життя удачу, успіх, хороше здоров'я. Нехай буде так. По справедливості. А всім, хто захоче, хто творить темні справи, то я їх посилаю на суд Божий. А хто знову захоче чинити шкоду іншим людям, то вони, ті люди, будуть горіти в пеклі. А всяке зло, всякі негативні впливи, крадіжки щастя, кохання, здоров'я, сили, енергії, крадіжки доріг, судьби, заздрощі, всяке зло, всю магію, всі переклади, всі підклади я запечатую у воску. Віск застине, нас ваше ім'я турбувати більше не буде. Нас те все зло покине по справедливості. Як сказала, так і буде. Закольцовки зійшли, дороги відкрилися. Тепер ви будете краще себе почувати. І ваша, ваше житло буде вашою кріпостю. Ніхто вам не зможе зробити Ніяке зло. Час від часу, будемо казати, дивитися цей ритуал не менше шість-сім разів кожного місяця старайтеся. І ви відчуєте, як вам буде полегше у всьому, і в самопочутті, і в фінансах. Бо тут багато бачу перекладів невезіння і крадіжок фінансів також. Ну, це все сходить, от запечатується. Я ж тебе мушу спалити, я тебе спалю. І скільки чорноти зійшло. На цьому ритуал закінчився. Для активації не забувайте за енергообмін. Всім добра, наступаючим Новим роком, всіх благ вам, міцного здоров'я, в першу чергу, мирного неба і щоб з вами дорогами вашої судьби супроводжувала удача, взаємне кохання, щастя і здійснення всіх ваших мрій. Всіх благ. До нових зустрічей!